Я багато разів намагався перестати читати радянські газети. Але іноді буває нудно, і все ж таки радянські газети я читаю. І там все прекрасно, можна сказати, від аналітики до прогнозів якісь, заголовки та гороскопи. Але трапляються речі прекрасніше за прекрасніше. От вчора, наприклад, я залип на одному заголовку з портретом. Сам же Дмитро Олегович Рогозін, безумовно, дворянин, програміст та суровий реаліст. А також, як стверджує Вікіпедія, він доктор філософських наук, наприклад. Який то ех, робята змінює всі свої посади, на щастя опинитись в одному окопі з захисниками Слов'янська. Що йому завадило опинитись у тому окопі, надалі не уточнюється. Може, мама не пустила, а може, захисники Слов'янська чемно відмовились рити окоп е, ікс ікс ель розміру, е, невідомо. Але в силу тих чи інших причин е, не опинився Дмитро Олегович в окопах. Чи не пощастило, але ж яка щира людина, як пожежник. То пан Rogozin збирався з нащадками Мао е, колонізувати Марс, Місяць та увесь найближчий космос. І не назвеш його таким собі мрійником. Все реально. Сів в ракету і полетів. А що? То ось, наприклад, з промислового маніпулятора, яким ще за часів Брежнєва на заводах пляшки з кефіром закатували, створив смертельного робота-вбивцю. Внутрі у робота думатель і неонка. Російський термінатор вміє тримати тенісний м'ячик. А ще цей смертельно небезпечний робот вміє, будучи намертво прикручений дупою до радіокерованого квадроциклу, з нього не падати. Зоряні війни відпочивають. У мене, до речі, був схожий робот у дитинстві, але мій був крутіше. Мій вміг ходити, Рогозінський не вміє. Загалом Rogozin назвав Обаму мрійником. І ось такі люди керують, як вони то кажуть, над державою. Грьобаний сором.